Скільки разів ти брала кредит?
Я заробляла в моменті. І коли я вирішила для себе, що я змінюю цю стратегію, що якось там працюю на репутацію, на бізнес, грошей стало менше, естественно. Ну, а амбіцій ні. І розумієш, якесь свято у мене там в квітах. Це ж для мене також плюс. Я ж не просто розвиваю квіткове, я ж і себе розвиваю. І мені не вистачало грошей, я думаю, блін, я не люблю позичати гроші, тому що я прям не буду спати. І я просто думаю, візьму кредит, перший там мільйон, другий мільйон. І воно якось, знаєш, ну, щомісяця виплачуєш, не відчуваєш.
По кайфу.
Ну, ну ти не відчуваєш, але ж я росту, ну а чому ні?
В тебе зараз є кредити?
Ой, тут десь мільйон <laughs> залишилось. Ну, диви, загалом я десь на три-чотири мільйони взяла. Ну, загалом, у мене ще десь мільйон залишився. Ну, дивись, я ну, для бізнесу багато витрачаю, для блогу також. Ну, зараз зйомку, ось, зараз, щоб зняти рілс виставити, треба заморочитися. Щоб він
Просто це ж не фінансово грамотно, якщо ти тут заробляєш, ти можеш просто половину взяти і перевкласти в бізнес.
От я згодна, я,
Нащо брати, ти ж переплачуєш.
я згодна, що я не фінансово грамотна.